двадцять другого серпня у виставковій залі Прилуцького краєзнавчого музею відкрили виставку «Золото соломки» художника Василя Гузія. Представили майже п'ятдесят робіт. Всі картини виконані в техніці інкрустація соломкою. Серед них натюрморти, портрети, іконопис. Василь Андрійович Гузій – заслужений майстер народної творчості. Народився у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Прилуках. Його життя припало на тяжкі роки. На початку Другої світової війни Василь Андрійович пішов захищати батьківщину, мав бойові нагороди. Після закінчення воєнних дій повернувся до улюбленої справи, працював теслярем та столярем. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році ініціював створення цеху чернігівських художніх майстерень у місті Прилуки, де і працював майже четверть століття. Перший майстер спробував техніку інкрустація соломкою у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і з того часу надавав перевагу лише їй, доки не досяг досконалості. Завжди дивувався, як він своїми великими руками викладає на полотно такі маленькі елементи, згадує його колега Петро Мироненко.
Ми молоді тоді були, але до нього в майстерню ми приходили, звичайно. Провідували його, це вже як він був на пенсії. Але завжди в майстерню він приходив, це весела людина, приносив свої роботи там на художню раду, десь якісь замовлення виконував. Ну, звичайно, коли я дивився, як він працює, то це дивовижно. Руки, такі пальці, як моїх два, оце один. І як він бачить оте, подивіться, які там дрібненькі ті штучки, як він це все чітко, і це ножем, наче, наче автомат працює, такий якийсь комп'ютерний.
Тіні, треба було вибудувати тіні.
І все чітко, все під кутом тим, яким потрібно, все це, клей, все, як воно все. Я так і не міг зрозуміти, як він це робив.
Виставку організували саме в переддень Дня Незалежності, аби вкотре нагадати українцям про їх багату культурну спадщину.
Ми мали таке бажання продемонструвати нашим містянам, відвідувачам нашого музею саме те мистецтво, яким багата наша спадщина, яке творили наші майстри, наші земляки, зокрема Василь Андрійович Гузій. Тому що соломка – це природній матеріал, який здавна використовувався, скажімо, для побутових речей, а ось, власне, творити мистецтво, ну, робили твори, але в нинішній ситуації мало майстрів, які, власне, займаються ось таким мистецтвом. Тому наша, наша мета була, власне, і продемонструвати нашу спадщину, ось таку унікальну спадщину, унікальні твори мистецтва, які зберігаються, власне, в нашому зібранні, і продемонструвати можливість творення і, скажімо, бути дотичними до такого виду мистецтва, як інкрустація соломкою.